Осіння краса по дорозі на Петрос. Згадалося оповідання американського письменника О. Генрі, це псевдонім, і воно називається «Висота над рівнем моря». Сюжет такий, що герой оповіді помічає у індіанців високо в горах, у полоні, жінку красиву, яку вони поважають, до якої вони добре ставляться, але яку тримають в полоні, вони приносять їй золото, шкури там леопарда і так далі. Але що вони хочуть від неї? Вона співачка, і вона співає їм арії з класичних опер, і вони з захопленням слухають. І ось герой оповіді вирішує звільнити її. Ради цього, там, я вже не пам'ятаю, вбиває кількох індіанців, які її охороняють, тікають вони десь там на ламах чи на конях, і поступово спускається з тих високих гір. І по дорозі із цією ось співачкою відбувається дивний процес. Спочатку вона здавалася героєві такою величною, як гори. Арії її були такі серйозні, вона виконувала сувора велич гір і її голос. А коли вони спускалися нижче, вона ставала простішою. І не просто простішою, а більш звичайною, вульгарнішою. Коли вони спустилися до самого моря, вона стала не тільки вульгарною, але ще й розпусною і виконувала вже не величні такі твори, а якийсь там, не знаю, шансон того часу. І ось це цікавий такий сюжет. І коли я дивлюсь на гори, і, звичайно, з цих гір доведеться спускатися. Висоцький співав, що доводиться спускатися з гір. Але духовна така мені аналогія спала на думку. Море в книзі «Об'явлення» завжди має негативний такий образ. Тобто море в книзі «Об'явлення» – це людське море, людське суспільство, народи, люди, серед яких діє гріх, діють злі сили. У пророків також море нечистиве порівнюється з морем, яке викидає піну, тобто воно не заспокоюється, і з нього виходять сили зла, наприклад, дракон стоїть над морем, і з моря виходить звірина, і потім друга звірина, вже пророк. І Тобто образ моря в книзі Об'явлення негативний. Але мені спало таке на думку, що в Христі Ісусі ми можемо не тільки набирати духовну висоту, але й зберігати її. І хоча ми живемо у цьому суспільстві, нам не обов'язково спускатися з духовної висоти. Тому хочу побажати всім і собі насамперед набирати духовну висоту, пізнавати Ісуса Христа і залишатися на цій духовній висоті, щоб наша душа бачила не тільки красу Божого творіння, але пізнавала велич самого Творця у тому, як Він створив світ і як Він відкупив світ через Ісуса Христа. І нехай Господь благословить вас, щоб ви набрали духовну висоту і залишалися на ній серед людського моря. Нехай Господь всіх нас благословить пізнанням Його. Амінь.